Мені було дуже боляче на це дивитись, і зараз дуже боляче про це говорити. Я не розумію. Але ця інформація, вона має стати відомою, щоб людей з цієї організації нарешті закрили і відгородили від суспільства.
Він реально хотів встромити в мене ніж.
Він збирав маленьких дітей, ніби хотів їм допомогти, але потім анально гвалтував їх.
Він хотів узяти 14-річного хлопчика, хотів узяти його до себе, не питаючи, а силоміць.
Його Абдула змусили трахатися з ним. Дитині було близько 12-13 років.
Коли він гвалтував мене, у нього в руках був ніж. Тобто спершу не було, але потім він його дістав.
Він торкався нас ось так. А сюди він нас колов чимось гострим.
Я сів поговорити з сином. Я сказав йому: будь ласка, якщо з тобою сталося щось погане, просто скажи мені.
Це Якуб.
Що він із тобою зробив?
Я і мій друг. Я какав йому в рот. Він зґвалтував мого друга. Я накакав йому в рот, а він був дуже щасливий. Я дуже злякався. Якуб погрожував нам ножем.
Сьогодні вийшов документальний фільм «Розслідування» про Якуба Яхла. Ви можете його подивитися от за цією назвою на каналі в Ютубі. Загалом в мене немає слів, щоб описати всі свої емоції. Мені було дуже бридко його дивитися. Вони всі вважають себе якимись експертами, там, релігієзнавцями. А цей Якуб Яхл взагалі зараз вчиться в Чехії на викладача. Він є членом цієї антикультової мережі, яка курується по факту з Росії, з РАЦИРС. Також у нас в Україні є члени антикультової мережі. І вони вже прославилися на телебаченні як догхантери Ірина Кременовська та Олексій Святогор. Святогор взагалі прославився як педофіл. Ну, походу, у них там реально на цьому всьому і тримається вся їхня шайка. Копрофілія, педофілія, гомосексуалізм, насильство, догхантерство і всі мерзенні, наймерзенніші речі, які можуть взагалі існувати. Подивіться цей фільм і зрозумійте, що якщо навіть після цього посадять тільки одного цього Якуба, на цьому не закінчиться. Тому що дуже багато людей є у їхній мережі, які займаються тим самим по всьому світу. І нам потрібно вимагати, щоб проводили міжнародне дослідження цієї організації. Я дуже надіюся, що міжнародне товариство, різні організації, спецслужби зреагують на це вчасно. Будь ласка, бережіть своїх дітей і розголошуйте цю інформацію.